Словами її адвоката Марка Фейгіна, який зараз перебуває у Вашингтоні, на сьогодні політичний тиск на Кремль наблизився до критичної межі. Що може дозволити вирішити справу Савченко та інших утримуваних в Росії українських громадян? З адвокатом розмовляла Тетяна Ворожко.
У Вашингтоні адвокат Надії Савченко Марк Фейгін намагається домогтися визнання її військовополоненою. Це дозволить застосувати положення Женевської конвенції щодо неї на території Росії.
Военнопленных просто обменивают. Просто обменивают, они не подлежат
Військовополонених просто обмінюють, вони не підлягають військовій юстиції. Якщо вона військовополонена, то її треба повернути стороні конфлікту, яку вона представляє.
военным. Просто обменивают, поэтому если она военнопленная, ее надо вернуть.
Остання резолюція та інші міжнародні документи є ще однією ланкою в політичному тиску на Кремль у справі Савченко та інших українських громадян, утримуваних в російських в'язницях.
Она как символ, понимаете, непокорной Украины по отношению к имперской Москве.
Вона як символ непокірної України по відношенню до імперської Москви. Звільнять Савченко, з'явиться шанс і у справі Сенцова.
Освободив Савченко, ну, значит, появляется шанс по делу Сенцова.
Точну кількість українців в російських тюрмах, говорить Фейгін, назвати неможливо. Втім, справа Савченка, за його словами, допомогла зупинити масовий характер подібних справ.
Была же изначально позиция: давайте брать военнопленных, отправлять в Россию через границу, типа они сами перешли границу под видом беженцев, и привлекать их к уголовной ответственности.
Була ж початкова позиція, що давайте брати військовополонених, перекидати їх через кордон, типу вони самі перейшли його під виглядом біженців, та притягати їх до кримінальної відповідальності.
То, что нам удалось поднять публичный скандал в связи с перемещением Савченко из плена сразу непосредственно в Воронежский СИЗО, этот процесс затормозился.
Тим, що нам вдалося підняти публічний скандал у зв'язку з переміщенням Савченко з полону відразу в Воронезьке СІЗО, цей процес вдалося загальмувати.
Но невозможно объяснять, что еще один, второй, десятый, все вот прямо вот из плена бегут в Россию, значит, от войны.
Неможливо пояснювати, що один, другий, десятий, ось всі з полону біжать у Росію від війни. Не працює ця схема, вона поламалася.
Понимаете, не работает это.
На сьогодні, каже Фейгін, у сторони обвинувачення немає ніяких доказів причетності Савченка до вбивства російських журналістів у липні минулого року.
Все, что они показывают, это, во-первых, это все показания отдельных ополченцев.
Все, що вони демонструють, це свідчення так званих ополченців ЛНР. Це все, що вони мають.
На думку Фейгіна, затримавши Савченко, її хотіли розкрутити на зізнання у справі Коломойського-Авакова, за яким заочно звинувачують десятки українців, у тому числі командирів добровольчих батальйонів. Але справа Савченка поламала ці плани.
Но она не поплыла, она сказала, что будет бороться.
Вона не попливла, вона сказала, що буде боротися. Це пішло не за планом.
Явно.
Потім з'явився захист в особі політичних адвокатів.
Потом появилась защита в лице, значит, политических адвокатов в моем лице, мы пригласили это дело.
Ми відразу надали цій справі публічний характер.
Сьогодні Надія, каже її адвокат, почувається добре і готується до судових засідань.
После прерывания голодовки сейчас раз, да,
Після переривання голодування, зараз вже в черговий раз, вона снідає, тими продуктами, які перетравлює її організм.
тем продукт, который поглощает ее организм, после длительной голодовки она сейчас может переваривать мясной просто не может.
Тому що після тривалого голодування вона не може перетравлювати тверду їжу. У неї молочні продукти, сир, інші продукти, які їй дають у лікарні.
У нее молочные продукты, творог, которые в больнице дают, она их ест, но она очень хочет участвовать в этих судов, которые
Вона їсть. Надя хоче взяти участь у цих судах. Так вона бачить свою боротьбу шляхом голодування та виступів у суді.
выступать.
Ми її у цьому намірі підтримуємо, а щодо голодування, вважаємо, що цього не треба робити ні за яких обставин.
И так она видит борьбы, решила, может это делать, посредством голодовки
І слава Богу, що вона слухає нас і час від часу припиняє голодування.
появления в суде. Мы ее вот.
У цій ситуації російській владі правосуддю викручуватися стає все складніше, говорить адвокат.
Він прогнозує, що Савченко або засудять і передадуть в Україну за угодою про правову допомогу, або на підставі прохання про помилування помилують і відпустять в Україну. Тетяна Ворожко, Олександр Яневський, «Голос Америки».